вісімсот тридцять сім українських військовослужбовців загинули і понад три тисячі дістали поранення за час проведення антитерористичної операції. Такі дані озвучили сьогодні в ер ен бе о. За останню добу наші війська вступали в бойовий контакт з ворогом двадцять два рази. Міліційні батальйони "Кременчук" та "Київщина" на Луганщині відбили кілька атак терористів, підірвали їхню переправу і знищили кількох бойовиків. Аби уникнути удару зі "Смерчів", підрозділи постійно міняють місця дислокації, а сусіди і далі обстрілюють зі своєї території позиції української армії. Під залпи російської реактивної системи «Смерч» потрапив дванадцятий батальйон територіальної оборони Києва. На Луганщині ракетна система залпового вогню накрила наш підрозділ двадцять сьомого Сумського артилерійського полку. У мерії Сум кажуть, щонайменше п'ятнадцять загиблих.
Селище Дмитрівка на Луганщині за тридцять кілометрів від кордону з Росією. Це на відстань для системи залпового вогню «Смерч», ракети якої пролітають сімдесят кілометрів. Саме цією реактивною установкою обстріляли позиції дванадцятого батальйону територіальної оборони Києва.
Системи навіть не град, як сказав пан міський голова, а смерч. Відпрацьовує смерч. Це набагато е, страшніша зброя. Ось, вона просто все випалює і знищує.
Лагерь знищений повністю. Все майно, всі палатки, особові справи, все сожжено.
Палатки, да. Да.
Нічого нема.
За останню добу під російський «Смерч» потрапили і інші українські підрозділи, що дислокувалися поблизу населених пунктів Весела Гора, Побєда та Валуйське. Загалом наші війська вступали в бойовий контакт з супротивником двадцять два рази, як в Донецькій, так і в Луганській областях. Російсько-терористичні війська сьогодні обстрілювали Донецький аеропорт, який українські сили утримують уже кілька місяців. У Міністерстві оборони так званої Д Н Р стверджують, що взяли територію у подвійне кільце.
На данный момент аэропорт находится в двойном кольце окружения. Э, Выхода для э, так называемых сил, э, охраняемых аэропорт, э, нет. Э, У них один вариант: либо сдаться, либо полностью там погибнуть.
Попри всі невдачі та залишення позицій, нашим військам вдалося за добу знищити сто двадцять терористів та росіян, що заблукали на території України. Але, ймовірніше, їхні тіла не потраплять на батьківщину. За деякими даними, Міноборони Росії доправила на схід України пересувні крематорії, мабуть, щоб знищувати всі докази на місці злочину. Костянтин Павлов, Ігор Бондаренко, Спецкор два плюс два.